Вітаю всіх! На обзорі монетка України п'ять копійок дві тисячі тринадцятого року. Іменуємо брак здвоєння. Монетка магнітна, виготовлена з магнітної сталі. Гурт монета має мілку насічку. Аверс монети: по центру зображення тризуба, зверху напис Україна, внизу дата дві тисячі тринадцятий та по боках колосся пшениці та листя каштану. І як бачимо по аверсу, що монетка має здвоєння. На реверсі напис п'ять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Ціна на сьогоднішній день на таку монетку договірна. Монетки доволі нечасті. Якщо у вас є монети такого типу, скидайте фото деякі, я куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.